Народний депутат України Ігор Рибаков взяв під свою опіку територіальні центри для одиноких людей похилого віку Сіверщини. Допомагає та підтримує як самі центри, так і його мешканців, котрі знайшли притулок у цих закладах. Серед них і Семенівський терцентр. Тут на нього завжди чекають з нетерпінням і раді бачити.
Ну, Игорь Александрович, в принципе, с нами уже, ну, будем так говорить, дружит где-то примерно два года. Каждый праздник, особенно это Пасха, а, мы не обходимся без его внимания, потому что нам м, в прошлом году были пасхальные наборы, включали в себя Пасху, свет- с- ну, как сказать, пасхальный рушник. Вот. Э, В этом году было то же самое, но только уже была иконка и свечка. Помимо всего прочего, Игорь Александрович э, м, нас, так будем говорить, балует подарками. <laughs> Знаете, приятно, когда человек со стороны и оказывает внимание людям, и чувствуется, что это не наиграно, чувствуется, что это действительно, ну, сердечно.
Під час візиту Ігор Рибаков привіз у подарунок морозильну камеру, дуже необхідну територіальному центру. Раніше подарував телевізор, який став втіхою для самотніх обездолених людей. До Великодня передав пасхальні набори з привітанням, паскою, свічкою та іконкою з благословенням блаженнішого митрополита Володимира.
Рыбаков, спасибо ему, хай Бог здоровья, чтобы к нам наведывался, приезжал, аж радостно стало.
Рыбаков для нас сделал очень многое. И большое ему спасибо, что они не забывают нас, одиноких таких людей.
Ігор Рибаков вважає турботу про одиноких людей, які у своєму житті бачили немало горя, своїм обов'язком. Адже для них щонайменша увага додає віри, що вони потрібні і не самотні у цьому світі. Пацієнти стаціонарного відділення із задоволенням спілкувалися з народним депутатом, навіть продемонстрували йому свій співочий талант.